одинадцятого лютого тисяча вісімсот дев'яносто першого року в кримському селі Корбек народився Абібулла Одабаш, майбутній поет, педагог, громадський діяч, людина, яка своїм словом творила нову епоху для кримськотатарського народу. Його талант розквіт ще в молоді роки. Освіту він здобув у Криму, а згодом продовжив навчання в Стамбульському університеті на історичному факультеті. Саме там з'явилися його перші поетичні твори під псевдонімом Тимурджан. Його вірші – це сповідь перед народом, прагнення свободи та рівності. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році він опублікував добірку поезії «Улу Бабай. Великий батько», присвячену Ісмаїлу Гаспринському, а його вірш «Моя бідне лоша» став алегоричним образом долі кримських татар. Революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого року змінила його життя. Одабаш повернувся до Криму і став не лише поетом, а й вчителем, редактором, громадським діячем. Він працював у Народному комісаріаті освіти Кримської А Ер Ес Ер, викладав у Кримському педагогічному інституті, очолював журнали «Єшиль Ада», «Зелений острів» та «Більгі. Знання», що формували нову кримськотатарську літературу. Але в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році радянський режим розправився з ним. Одабаша заарештували за сфабрикованою справою Міллі Фірка. Спочатку був смертельний вирок, а потім десять років таборів на Соловках. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році його дружина отримала повідомлення про його смерть, але обставини і точна дата залишаються невідомими. Його доля – це трагедія цілого народу, що боровся за право жити на своїй землі, але його слово безсмертне. Воно досі звучить у серцях тих, хто пам'ятає, хто цінує, хто продовжує його справу. Абібулла Одабаш – символ культури, боротьби і любові до рідного Криму.